Канал ми назвемо «Юля в пошуках сенсів». Так. Тому готуйтеся. Буде весело, буде класно. Лишайтеся з нами. Ми це перезапишемо. М-м, добре. Що, давайте ще раз? Чи не будемо? Бля. Одним словом, на вулиці дуже холодно. Ми в Ірландії, на пляжі Rosses Point. І я замерзла. Ми починаємо з вами перший випуск на каналі Yuliia Balan «Юля в пошуках сенсів». І це перший випуск, який я знімаю в Ірландії на Rosses Point. Ви ще почуєте багато ванільних історій з цього місця, того не переключайтесь. Що це було? Всім привіт! І ми знаходимося на тому ж ютуб-каналі. Картинка знову змінюється. Ми зараз знаходимося в Дубліні біля аеропорту. Завтра ми вирушаємо в нашу нову подружку.
Це підсвітка так виглядає.
Подружку. Ви чуєте? Мені вже пора подружку.
Подружку. Подружка.
Нам вже пора спати.
Нам надо вже на автобус летіть.
А... Така, така сідають, боже. Одним словом, а, швидка передісторія цього відео, яке ви зараз подивитеся. Одним словом, згадаємо, що колись там був цей бій Усика, і ми їхали додому з пабу, і я кажу: «Заєчка, треба їхати на фестиваль. Ми їдемо з тобою». І вона мені каже:
Мінус на мінус плюс.
плюс.
Головне тепер не навалить кринжа.
Грошей немає, але коли вони будуть, беремо руки в ноги і в дорогу.
Ну, правильно. Правильно. На карті нуль, але бажання.
Бажання є, і це головне.
Ну.
А матчу попити, погуляти, на фестиваль подивитися, ну, шикардос. А таке класне місце ми ще попали.
Чоловіків роздіть.
Очима. Для початку.
Oh, yes. Оце ініціатива.
<laughs> Єй!
Е! Go.
How do you like your love? How do you like your love? But if you want to know
Don't push the horses. Don't push the horses.
Don't push the horses.
Oh yeah.
how I really feel, just kiss the can.
Cameras rolling, get the action going. Baby, you know my love for you is real. So take me where you want to, man, my heart you'll steal. More, more, more. How do you like it? How do you like it? More, more, more. How do you like it? How do you like it? More, more, more. How do you like it? How do you like it? How do you like your love? How do you like your love? But if
Don't push the horses. Don't push the Don't push the horses. Hi.
Це шикарна картинка. Це геніально. Я при тому, я завжди з собою ношу запасний чохол такий, і саме сьогодні я його з собою не взяла. А чому? Бо у нас є вже один там два є. У нас два телефони.
You want to know how I really feel, get the cameras rolling, get the action going. Baby, you know my love for you is real. Take me where you want to, man, my heart you steal. More, more.
Юля, я щас упісяюся.
Like it more, more, more. How do you like it? How do you like it? More, more, more. How do you like it? How do you like your love? But if you want to know how I really feel, get the cameras rolling, get the action going. More, more, more. How do you like it? How do you like it? More, more, more.
How do you like it? How do you like it?
Don't push the horses. Don't push the horses. Don't push the horses. На колінах. На колінах.
У мене навіть немає слів, ви просто тупо це бачили, як вітер здув кришку зі столу. Тут нереально холодно, у мене вже вуха замерзли. Я на початку тижня взагалі хворіла, що, ну, що я тут роблю? Подивіться, до речі, оцініть новий светрик. Купила на роботі. Всього тридцять євро. Ну, це зі знижкою шістдесят-сімдесят відсотків, я думаю. О, ручки. У мене тут і фліска, і термуха. Ой, і спина болить.